Друзі, попри все, ми продовжуємо жити і продовжуємо, знаєте, розвиватися в пізнанні того, що корисним є для нас, зокрема про наше здоров'я, про наше тіло. І тема, яку ми сьогодні вам анонсували і будемо зараз розглядати, стосується безпосередньо так нашої шкіри. Ми вже неодноразово торкалися дерматологічних питань в нашій програмі, і про родимки ми також говорили. І напишіть нам в коментарях, можливо, ви знаєте теж якісь факти про родимки, можливо, ви робите регулярно чекап своєї шкіри для того, щоб теж дізнатися, чи всі родимки на вашому тілі безпечні, чи, можливо, є якісь родимки, які потребують видалення.
Мгм.
Зовсім скоро ми будемо цю тему розглядати.
Так.
І, власне, ну, ми завжди зазначаємо так, що чекап організму він потрібен регулярно, і навіть якщо нам здається, що немає жодних проблем, все одно лікар знає краще, він може побачити те, чого не бачить людина своїм неозброєним оком.
Мгм. 100%.
Водночас є деякі речі, які можна зробити самостійно вдома. Чи можна це зробити також для того, щоб оглянути своє тіло і побачити якісь проблеми із родимками? Просто зараз розбираємо із нашою експерткою. В нас в гостях Ірина Івко, лікарка-онкодерматологиня. Добрий ранок.
Добре.
Доброго ранку.
Вже ви з пристроєм певним в нашій студії, ми вже його колись бачили. Тобто це, що це за пристрій, назвемо його?
Це дерматоскоп.
Дерматоскоп.
Дерматоскоп. Він визначає, чи добра родимка, чи не дуже, так?
Він показує, а лікар визначає. Він показує патерни.
Ага. Це інструмент просто.
Да, це інструмент, за допомогою якого ми діагностуємо родинки, злоякісні вони чи доброякісні.
Угу.
Як нам на перший погляд оцінити свої родимки, якщо, ну, звісно, не у всіх вдома є дерматоскоп, як нам ось на перший погляд, неозброєним оком зрозуміти, це родимка нормальна, їй можна жити, чи потрібно звернути на неї увагу?
Ну, в першу чергу повинні бути самоогляди. У нас дуже багато є систем. Є система IBC, є система Акорд, коли ми розуміємо, хороша вона чи погана. Це мінімальне те, що ми можемо подивитися. Акорд дуже добре всім запам'ятовується, і акорд А – це асиметрія. Якщо родинка стала асиметрична, от вона була рівненька, а тут вона якось змінює края. Ми повинні замислитись.
Угу. Так, можемо дивитися так навіть супровід в картинці, да, продовжуємо далі.
Якщо в нас да, є супровід, край. Якщо край змінив, якщо він став випуклий або він став нерівним, ми також на це звертаємо увагу. Окрас, якщо вона змінюється, стає темнішою, світлішою, якісь зміни відбуваються, це може говорити про те, що вона змінюється. Розмір. Якщо вона була маленька, ми помічаємо, що вона росте в динаміці за півроку, за рік, також на це потрібно звернути увагу. Динаміка. Це динаміка, це коли є зміни, коли родинка змінюється, і окрас, і края, і повністю Ми на неї звертаємо увагу.
Угу.
От буває так, що люди живуть з родинками і нічого не бачать, і в якийсь один момент виходять з ванни і говорять: ой, вона у мене змінилась, мені здається.
Мгм.
От коли вам здається, потрібно звернутися до лікаря, і лікар, подивившись в дерматоскоп, скаже, чи здається, чи так вона змінюється.
Угу. Взагалі, як регулярно ви б рекомендували оглядати своє тіло так ретельно, щоб ну, і зосередити увагу на родимках? Я так розумію, що, наприклад, є ж місця, які людина сама не може побачити, попросити когось члена сім'ї теж, ну, подивитися там спину, наприклад, так?
Так.
Як часто це потрібно робити?
Ну, це потрібно завжди робити, але найкращий чекап – це жінки і чоловіки, тому що жінка завжди бачить спину чоловіка, а чоловік бачить жінку. І повинно самообстеження так, але ще ті, хто поряд живе, вони повинні звертати увагу.
Мгм.
Угу.
Тому що інколи, коли ми дивимося кожен день на себе в люстерко, ми не бачимо там якихось наших змін, ми до цього звикаємо.
Мгм.
А людина, яка нас бачить менше, вона це помічає краще. Тому це постійно повинно бути. Але огляди повинні бути, профілактика в нас принаймні один раз в рік. Кожна людина повинна прийти до лікаря-дерматолога на огляд. І лікар-дерматолог вас скоригує по вашим родинкам, чи вони потрібно їх оглядати один раз в рік, чи, можливо, потрібно частіше, там, раз в півроку, раз в 3 місяці, або потрібно видаляти.
Мгм.
І вона просто скаже, є така система паспорт шкіри, коли ми картуємо родиночки, да, і вони храняться автоматично в системі, і кожний наступний раз, коли людина приходить, ця система показує, з'явились нові чи не з'явилися, є зміни чи нема зміни.
Мгм. Мгм.
І це дуже зручно, тому що у нас є такий постійний нагляд.
Мгм.
Тому раз в рік обов'язково всі повинні дивитися.
Угу.
Так, і мені дуже подобається, що ви зазначили, треба бути уважним не тільки до себе, але й до своїх близьких, так?
До себе. Так.
Ти бачиш, є якісь зміни, обов'язково треба звертати на це увагу.
Потрібно сказати.
А в яких випадках ось вже треба видаляти родимку, тому що вона може бути небезпечною? Як це зрозуміти?
Це зрозуміти може тільки лікар, на жаль.
Мгм.
А якщо ваша близька людина замітила, чи ви помітили, що є родинка змінена, ви приходите до лікаря на огляд. І лікар дивиться за допомогою дерматоскопа. І є спеціальні патерни, да, коли ми бачимо, що ця родинка уже не родинка, або вона переходить в погане щось. Тому лікар вам скаже, що по медичним показам потрібно її видаляти, і лікар вибере той найкращий метод видалення, який саме для вас підходить.
Угу.
Тому, напевне, про видалення може тільки лікар сказати.
Так, торкнемося ще питання методів видалення. Хотілося б запитати, чи є якась схильність у людей до утворення родимок, тому що от ми бачимо, якісь люди ну, дуже мінімально мають родимки на своїй шкірі, а хтось усипаний просто ними. І таке враження, що це якось і генетично передумовно, тому що воно там, от ти бачиш, що навіть інколи родимки на тому самому місці, де у твоїх батьків, наприклад, можуть виникати. Чи є от якась схильність у людей до ось утворення родимок?
Так, є спадковість. Якщо спадково у батьків, у дідусів, у бабусь є родинки, то вам також це буде передаватися. Це скупчення пігментних клітинок, і вони є. А протягом всього життя вони можуть додаватися, особливо коли ми на сонечку загораємо. Воно провокує запускає ті механізми, коли родинки можуть більше утворюватись.
Угу.
Тому так, схильність є. І, на жаль, попередити, щоб їх було менше,
Мгм.
Угу.
неможливо.
Тобто, відповідно з цього виникає питання, знову ж таки, чи є схильність до утворення саме якихось злоякісних родимок? Тобто, знову ж таки, якщо ми знаємо, що там батьки мали досвід видалення родимок, це означає, що ну, от їхнім дітям потрібно ретельно слідкувати за шкірою.
Да. Так. Якщо в родині була меланома або рак шкіри, то є та вірогідність, є відсоток, що у нащадків також буде.
Мгм.
Тому якщо є у когось із близьких, потрібно перевіряти обов'язково, тому що є ген, який несе цю інформацію.
Так. Як правильно слідкувати от за цим акордом, да, за цими змінами? Тобто треба вести, можливо, якийсь облік, <laughs> нотатки якісь записувати. Ну, тобто, що якщо у людини багато родимок, то, ну, можливо, і не запам'ятаєш, як виглядало, а там же ж треба зміни розміру, форми.
Так. Да, от коли багато родинок, це називається синдром диспластичних невусів. Вони всі можуть бути різні, можуть бути схожі. І я фізично дерматоскопом все передивитися теоретично можу, але вже десь на 10-й я буду думати, що це меланома, тому що вони всі різні і вони змінені.
Мгм. Мгм.
І є система FotoFinder, це найкраща компанія, да, то есть, яка робить дерматоскопи. У них є така машина TBM Master, називається картування родинок. Коли людина приходить, і ми повністю робимо карту родинок.
Ух ти.
І всі ці родинки, вони автоматично фотографуються і вони зберігаються в цій системі. І вам не потрібно вдома вести нотатки, тому що уже машина це все зберегла, прорахувала.
Мгм.
І ви раз в рік приходите, робите картування, і машина показує, що змінилося, що не змінилося.
Порівнює. Угу.
Якщо щось з'явилось нове, ми на нього звернули більше увагу, подивилися дерматоскопічно. Якщо ми бачимо, що є зміни, ми опять-таки дивимося. І тут ми можемо або наглядати, не всі ж хочуть видаляти, і не всім потрібно видаляти. Ми можемо дивитися кожні 3 місяці, кожні 6 місяців. Якщо все добре, ми просто наглядаємо. І нічого спостерігаємо і не видаляємо. Якщо ми бачимо, що вже ця родинка переходить в злоякісний процес, тоді ми говоримо, потрібно видалення, тому що наступний етап – це меланома шкіри, наприклад.
Угу.
І таким чином акорд нам допомагає зрозуміти, потрібно чи не потрібно, а вже є системи, які це фіксують і допомагають і пацієнтам, і лікарям.
Угу. Клас. Для людей з великою кількістю родимок, мені здається, просто незамінна історія.
Так.
Спасіння.
Так.
Насправді, я так послухала вас і зрозуміла, наскільки класно, що ми живемо в такий час, коли наша медицина на рівні, в якому ми можемо просто прийти, нас повністю обстежать, заведуть нам журнал наших родимок, і нам не потрібно буде хвилюватися, постійно там оглядати себе самим, тому що є чекап в лікаря.
Так, і є паспорт шкіри, Є ця програма, коли вам прямо на руки видають такий звіт, де ви намальовані і ваші родиночки.
Угу. Угу.
І якщо ви там через 3-4 місяці дивитесь, що з'являється вроді би як нова родинка, і ви не впевнені, вона нова чи не нова, ви відкриваєте оцей паспорт шкіри і ви дивитесь, ага, є, немає.
Так.
Якщо немає, ви прийшли відразу на огляд до дерматолога, ми її зафіксували і подивилися.
Угу.
Вже дуже цікаво ось практично побачити в дії ось цей дерматоскоп. Я так оглядала себе, оглядала.
У тебе є родимки? Бо я щось дивлюсь, в тебе так небагато їх.
До мене на руках не дуже багато. Загалом також не сильно багато. Є там дві великі, але ну, вони десь там далеко. А можна, в
Ну, може
Можемо,
принципі,
підсядь на
да.
давайте спробуємо все ж
диванчик, да.
Давайте.
таки зробити таку перевірочку. Ось тут у мене є кілька маленьких.
Дивіться, ось ваша родиночка. Ми представляємо
Так.
Ага.
дерматоскоп і ми дивимося. І тут ми бачимо, ви можете включити зум, і ми прям побачимо, що ми там бачимо.
Ой. Так.
Тобто, якщо отак, оп, туди.
Так.
Угу.
Можна навіть так бачити телефон.
Дуже цікаво.
Да.
Ух ти, тут прям видно добре так.
Да. Тобто камеру, якщо
Настільки багато.
Угу.
сфокусувати і
Угу.
Друзі, це ви побачите тільки в нашому інстаграмі, бо в ефірі
збільшити, то ви будете бачити.
<laughs> Так.
камера так не покаже.
Вот. І таким чином, тобто, коли ми дивимося, ми оглядаємо.
Угу. У мене ще тут є ось така, але я не можу зрозуміти, вона...
У вас хороші родинки. Це родинка. Це родинка, це маленька родинка, вона на акральній ділянці, вона може бути, може збільшуватись, може зменшуватись, може зникати.
Це родимка, так? Угу. Угу.
Нічого страшного немає. Ваші родинки, вони всі безпечні, вони всі добрі, вони називаються поверхневі, межові.
Безпечні. Угу. Поверхневі. Угу.
Вони кожен раз, коли ви будете на сонечку, вони можуть додатися.
Угу.
А за такими родинками ми дивимося самостійно, в принципі, тому що вони не змінюються.
Угу. Ну так.
Якщо з'являється якась родинка, яка вибивається з цієї картинки, ми називаємо це гадке каченя.
Угу.
От якщо подивитися, у вас вони всі в одному кольорі.
Угу.
Якщо з'являється якась одна темна-темна, така чорна, або вона там рожева, або якась сіра, то це гадке каченя, на яке ми повинні звернути увагу і прийти до лікаря на огляд, щоб він подивився і сказав, що ми далі з нею робимо.
Угу.
От бачите, як класно, такий експрес, такий чекап Ангеліна вже встигла пройти.
Дякую. Зараз. Ой. Пересяду. Так, а я ще хотіла, вибач, будь ласка, у мене запитання.
Будь ласка.
Ось, наприклад, якщо є родимка в такому місці, де ти її завжди чіпляєш. Ось, наприклад, на спині, коли, так, в якихось таких місцях, коли ти постійно чимось її от зачіпаєш і хвилюєшся, чи не може статись так, що якщо ти її десь травмуєш, то може розвиватись якась ось злоякісна хвороба.
Під пахою, так.
Чи це міф, чи це може бути реальністю, і як нам з цим всім впоратись?
Дивіться, є таке правило, тобто якщо вона спочатку доброякісна, хороша, і ми постійно її травмуємо, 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 то так, є ризик, що вона може переродитися, тому що постійна травматизація веде до того, що клітинки починають, ну, якби захищатися, і вони можуть перейти в атипове ділення, і буде якийсь уже злоякісний процес. Тому, коли є родинка, яку ми постійно травмуємо або чіпляємо, є покази видалення, тобто естетичні, тому що, щоб запобігти тому, що вона стала погана.
Угу.
Якщо вона не заважає, ми її не трогаємо, не чіпаємо, хай вона буде, ми її раз в рік дивимося. Але постійна травматизація теоретично може призвести до того, що вона буде погана. Але це явно не одноразово. Якщо ми один раз зацепили родиночку, ну дійсно родинку, вона загоїться і все буде добре. Є таке питання, що інколи пацієнти вважають, що це родинка, а вона вже далеко не родинка. Тобто вона візуально виглядає як родинка, і коли її цеплять, тоді можуть бути наслідки не дуже добрі. Тому, в принципі, коли є травматизація, краще показатися лікарю. Коли зацепили, травмували, краще показатися, і лікар оцінить, наскільки вона хороша, погана, або ми її зберігаємо, загоїли, і вона з вами далі продовжує жити, якщо вона вам дорога і ви не хочете з нею розставатися.
Угу. Угу.
А якщо ні, то ми просто видаляємо. Є покази до видалення естетичні і медичні. На своїх оглядах завжди, коли до мене приходять, я говорю, от ваші родиночки мене як онколога не турбують. Вони естетичні. Якщо вони вам заважають жити, не подобається, там на обличчі дратують, да, десь іще, окей, ми видалимо. Якщо вони вас не турбують, ми їх залишаємо. І є медичні, коли я бачу, що оця родинка може стати злоякісною.
Угу.
Тоді я говорю, ми за нею наглядаємо або планово ми її забираємо тим методом, який найкращий.
Угу. Переходимо вже до питання, яке трошечки зачепили. Це методи видалення родимок. От насправді дуже багато побоювань у людей, особливо от старшого покоління, хто застав ще стару медицину. Так, от я пам'ятаю, в дитинстві казали випалювати родимки. Вже саме слово випалювати родимки, воно страхало.
Дуже страшно.
Так, і в принципі люди побоювалися, що якщо видалити родимку, то можна навпаки спровокувати розвиток якихось хвороб і так далі. Плюс зараз, якщо з естетичної точки зору, там шрами якісь можуть, рубці залишатися. Розкажіть, які методи є у сучасній медицині, доступні в Україні для видалення родимок, щоб це було, ну, максимально спокійно і безпечно для людей.
Методи в нас всі в Україні доступні. Це лазерне видалення, радіохвильове видалення, це може бути кріодеструкція, але не родинок, це може бути хірургічне видалення. Але тут питання залежить від виду, від типу родинки, на як ми йдемо на видалення, а плюс ділянка. Десь ми видаляємо більш естетично, якщо це обличчя, десь більш радикально. Радикально естетично залежить від родинки. Якщо ми видаляємо естетично, да, то есть, по естетичним показам, ми можемо видаляти і лазером, ми можемо видаляти і радіохвилею, ми можемо хірургічно. Після кожного видалення буде малопомітний рубчик або не дуже більше помітний, тому що, допустимо, хірургія підрозуміває те, що там буде шви, там будуть, то есть, накладання, і він буде трішечки, да, буде шрамчик більш замітний.
Ну так. Трішечки такий шрамчик малесенький.
Але тут питання в другому. Якщо ми підозрюємо злоякісну родинку, да, То тут уже питання життя йде, тут уже питання не естетики, не рубця.
Угу.
І от, наприклад, якщо ми говоримо про тіло, да, то есть у нас є родинка, яку ми підозрюємо, що вона вже не родинка, ми її забрали хірургічно, наложили шви, і в нас, да, є акуратний рубчик. Але тут ще людина як доглядає. Тобто потрібна фіксація протягом 3-6 місяців, щоб він не розходився. Тоді він буде гарний, красивий. Але якщо ми говоримо про обличчя, якщо в нас, допустимо, от на обличчі десь є рак шкіри або меланома, яку ми підозрюємо, ми її не можемо забрати естетично, не лазером, не радіохвилею, тому що нам треба забрати в межах здорових тканин.
Угу.
А якщо нам треба забрати в межах здорових тканин, то нам треба зробити відступи від краю, ну, як мінімум 3 міліметри. І може получитися так, що в нас була маленька, да, новоутворення, а забираємо ми більше, а рубець великий.
Рубець великий.
Або якщо ми говоримо про носик, тут мало тканин і фізично, я завжди говорю, що потрібна перед видаленням консультація, тому що я пояснюю пацієнтам, що щоб забрати тут маленьку злоякісну штучечку, нам потрібно зробити, ну, дуже багато розрізів пластично, щоб був потім красивий рубчик. Ми не можемо забрати лазером, тому що коли ми забираємо родинки, ми обов'язково їх повинні передати на патогістологічне дослідження, де нам лікар-патогістолог подивиться під мікроскопом і скаже, що ок, вона доброякісна, або все ж таки вона недоброякісна.
Угу.
І якщо ми спалимо лазером, то моєму колегі-лікарю, патогістологу не буде що дивитися, він не зможе оцінити ці края, він не може сказати, забрали ми повністю чи не повністю.
Так.
Тому метод видалення залежить від локації, де вона є, від самого типу родинки. І таким чином всі методи безпечні, якщо їх правильно обирати.
І це визначає лікар. Отже, порада для всіх – оглядати себе, робити чекап організму, якщо є щось підозріле, обов'язково звертатися до лікаря.
Да, це лікар.
І, звісно, він вже призначить метод, яким можна забрати свої родимки і бути щасливими, здоровими.
Так. Да. На рахунок чекапів хотіла запропонувати. Я вже з 18-го року постійно дивлюся чекапи безкоштовно родинок. Так як у вас є аудиторія, можливо, хтось не може дійти. Зараз у нас в державі ситуація, коли не всі можуть ходити на огляди, не всі можуть собі якось там це дозволити.
Угу.
Я можу запропонувати, щоб ваша аудиторія подивитись, наскільки це важливо. Тобто я хочу донести, що це важливо, огляди родинок. І я вам дуже вдячна, що ви запросили, я можу це поділитись, тому що це дуже хвилююча для мене тема.
Так.
Так.
Наприклад, ми можемо організувати огляд безкоштовно родинок в клініці, Експерт Клінік, наприклад, 100 чоловік. Чому 100? Тому що дуже хорошо рахувати. Да?
Мгм.
І от ми подивимося за день 100 пацієнтів, і ми дамо вам зворотній зв'язок, скільки з цих 100 ми подивилися, і там є
Ух ти.
Чудово.
підозри на меланоми, на раки, на диспластичні.
Тобто буде таке статистичне дослідження.
Да, і ви просто будете розуміти, і для вас, для вашої аудиторії це
Клас.
Мгм.
буде оця цінність в цифрах, да? Тобто, що от ми подивились 100, і 100, допустимо, там 10, 20, 30 підозр Там 90 чоловік повинно дивитися раз в рік, там, чи 10, чи 20, і ви будете розуміти, наскільки потрібні ці огляди і ця профілактика.
Так. Угу.
Клас.
Ми можемо про це домовитись через 2-3
Так.
Дякуємо, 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 Ірино.
тижні, виберемо дату.
Чудова, чудова ідея.
Всі подробиці в нашому інстаграмі.
Дякуємо величезно.
От бачите, чому треба підписуватись. Не тому, що ми там просто сторіс прикольні знімаємо, бо багато корисної інформації. І, звісно, ми залишаємо посилання на всіх наших експертів для того, щоб ви могли особисто консультуватися там. Підпишіться, «Ранок надії» в інстаграмі. Ірина Івко сьогодні з нами. Дякуємо вам за те, що поділилися такою важливою темою. Будьте здорові, друзі. Піклуйтесь про своє здоров'я. Невеличка пауза, повернемося через кілька хвилин.